Нехай послухає світ, як він страдає нині. Алілуя, алілуя. Так як же ми, ми могли пісню Господню співати, чужосторонній землі, серцю жалю
Завдавати
чужосторонній землі,
серцю
жалю завдавати. Алілуя,
Алілуя.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Прийняли Духа Небесного, віру істину, де розділі Тройці поклоняємо, вона Господа слава.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хваління Твого, Господи, добре співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися, святих Твоїх небесні, і животворчих тайн, святих Твоїх святості, Боже, правді Твоїй. Алілуя, алілуя.
Алілуя.
Христе, прийнявши божественних святих, пречистих і безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. В мирі вийдім. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою. І не залиши нас, що уповаємо на Тебе, мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, єреям, владі, війську, всьому народові Твоєму. Бо всяке добродавання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу і подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинополя, святого Теодора Стратилата і пророка Захарії, і усіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні дякую вам і всім, які складали пожертви для, на другу тацю для е, пенітенціарного служіння нашої церкви, е, по в'язницях, для наших капеланів, для того, щоб достукатися до сердець тих людей, які, як сьогодні чули про блудного сина, є далеко від Господа Бога, щоб вони переосмислили своє життя, навернулися, ну і стали добрими людьми, добрими християнами. Також сьогодні ця таця друга на Карітас, не знаю, чи тут нашої Стрийської єпархії, чи загальний наш український Карітас, який також служить, <clears throat> старається підтримати людей, які є в потребі. Але разом з тим дякую всім жертводавцям, доброчинцям нашого храму. Маємо такі пожертви. Маємо тисячу гривень пожертв від батьків, які минулої неділі хрестили дитину. Маємо тисячу гривень пожертв як подяку за прожиті роки від невідомого жертводавця. Маємо тисячу гривень від <clears throat> невідомого жертводавця також. При нагоді хотів би перепросити і ще раз подякувати. <clears throat> Минулої неділі дякував за пожертву, там було сто злотих і дві тисячі гривень. Я автоматично сказав, що було двісті гривень, мені мій паламар звернув увагу вже пізніше, але хочу поправити цю помилку. Тому також дякую Анні, яка з нагоди свого сімдесятиліття минулої неділі пожертвувала на наш храм не двісті, а дві тисячі гривень. Нехай Господь Бог всім вам нагородить сторицею, допомагає в житті, благословить жертводавцям, доброчинцям, які сьогодні чи в минулі дні, чи завжди стараєтеся послужити, долучитися до життя і діяльності нашої церкви. Многих вам і благих літ!
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Сьогодні Теодора Стратилата, Теодора Федора по-нашому також. Так, хто має ім'я Федір, вітаю, нехай Господь Бог благословить, ваш захисник, покровитель, випрошую всього того, що потребуєте у своєму житті. Многая і благе літ нашим іменинникам.
Многая літа, хай живеться, хай сонце правдива усім сія, хай світла доля вам усміхнеться, многая, многая, многая літа. Хай Світло Бога усміхнеться, благая, благая, благая літа.
Ну, вже при нагоді е, ну, побачив, ну, знаю, що нині ще також і Захарій, щось забув, що у нас є Захарій також в селі, і нехай Господь благословить тих іменинників, які носять Захарія ім'я. З понеділка по суботу служба Божа щодня о восьмій годині. В четвер буде молитись нашу батьківщину Україну, воїнів і в наміренні спільноти матерів молитви. Субота у нас буде задушна, буде молитися за всіх померлих. В неділю на восьму годину утрення, дев'ята година буде перша літургія, пів одинадцята друга літургія. Щодо вечірніх богослужень, то вівторок молебень під час війни на п'яту годину, в суботу вечірня на п'яту годину. Сьогодні на четверту годину матері молитви будуть мати своє молитовне зібрання, на пів п'ятої молебень до Богородиці. Е, сьогодні є похорон в селі, молодий чоловік помер, на першу годину буде похорон, а зараз після Божественної літургії буде молитовне читання Святого Письма. Повторю ще раз, з понеділка по суботу літургія о восьмій годині щодня, в четвер будемо молитися за нашу батьківщину Україну, наших воїнів, Божий захист, опіку над ними і в наміренні спільноти матерів молитви. Субота є задушна, будемо молитися за всіх померлих. Неділя, восьма година утрення, дев'ята година перша літургія, пів одинадцята друга літургія. Щодо вечірніх богослужень, то вівторок молебень під час війни на п'яту годину, субота на п'яту годину вечірня. Сьогодні на четверту годину матері молитви, пів п'ятої молебень до Богородиці. Зараз молитовне читання Святого Письма, на першу годину буде похорон. Такі основні оголошення, які мав оголосити. Дякую всім за молитву, за увагу. Слава Ісусу Христу!
Боже, ти єдиний, Україну храни, твої світла проміння ти її осіни. Світло науки знання, нас дітей просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, прости. Молимо, Боже, єдиний, на Україну храни. Всі твої ласки щедроти ти даруй нас Дай йому волю, дай йому долю, дай добра сила, щастя, дай народу і